А давайте тепер порахуємо, наскільки більше вона отримала за цей період грошей через те, що вона підійшла раціонально до цього питання. Пенсіонерка у листопаді двадцять першого року звернулася з проханням перевірити оптимальність розрахунку пенсії, яку їй пенсійний фонд нарахував із застосуванням періоду зарплати тільки з липня двохтисячного року. За результатом перевірки з'ясувалося, що більш вигідним варіантом розрахунку пенсії є застосування періоду зарплати до липня двохтисячного року, а саме з жовтня вісімдесят п'ятого по вересень дев'яностого року. Після перерахунку пенсії пенсійний фонд з січня двадцять другого року збільшив її розмір пенсії на шістсот десять гривень щомісяця. Тобто з січня двадцять другого по лютий, наприклад, двадцять п'ятого року, впродовж тридцяти восьми місяців пенсіонерка щомісяця отримувала на шістсот десять гривень більше. А якщо б вона залишила все як є, тобто поточний розрахунок пенсії з неоптимальним обраним періодом, цих шістсот десять гривень щомісяця в неї не було б. А давайте тепер порахуємо, наскільки більше вона отримала за цей період грошей через те, що вона підійшла раціонально до цього питання. Для цього шістсот десять помножимо на тридцять вісім місяців, а саме стільки пройшло за цей час, отримаємо двадцять три тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. І в подальшому ця сума буде тільки зростати. І це ми ще не враховуємо індексацію, яка дає додаткову доплату до цієї суми.